Добрий ранок, друзі! Здрастуй, рідна школо! Знов кружляє листя, падає до ніг, і барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас, як завжди, на шкільний поріг.
Осінь жовтокоса одягла намисто, принесла у Бучач свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину і якому так радіє ненька Україна.
Скінчилося літо, всі учні добре відпочили та з новими силами знову готові до початку навчального року. Шановний директоре, шановні вчителі, просимо відповісти, чи гарно ви відпочили та чи готові з новими силами розпочати шкільний навчальний рік.
Директор та вчителі готові?
Просимо учнів школи до переклички класів.
Незламний десятий клас до навчального року готовий?
Незвичні дев'ятий клас готовий?
Невтомні восьмикласники готові?
Непосидючі семикласники готові?
Креативні шестикласники готові?
Активний п'ятий клас готовий?
Творчий четвертий клас готовий?
Веселий третій клас готовий?
Талановитий другий клас готовий?
А кого ж не вистачає на цій лінійці?
Немає наших нових, маленьких та найстарших друзів.
Давай швидше їх запросимо. Мені таки зараз хочеться побачити їх. Хто поповнить нашу шкільну сім'ю. Які вони? Мабуть, веселі і життєрадісні, такі собі маленькі дюймовочки і котигорошки, зачаровані всім, що бачать довкола. Точнісінько, як ми, кілька років тому. Напевне, кожен, хто буде дивитися на них сьогодні, згадає себе, своє перше вересня.
Ага, вони так довго на це чекали. Я їх і бачу, і чую. Малече, озвіться, ви тут?
Тож зустрічайте бурхливими оплесками учнів перших класів.
І вже традиційно виведуть їх на лінійку найстарші учні нашої школи, учні одинадцятого класу. Рідна гімназія, скупай їх оплесками!
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, Нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки. Нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним ми наукам. В школу ми прийшли якраз тому.
Сьогодні ми вітаємо і радо приймаємо у нашу велику дружню родину новачків, наших першокласників, які підготували для нас танцювальний подарунок.
Ранець мій на спині, квіти у руці. Йду до школи нині, радісно мені. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час. Зошити новенькі, ручка й олівці. Друзі веселенькі, ждуть у класі всі. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час. Букви і числа, все нове для нас. Вчимося писати, любим перший клас. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час. Дзвоник нас гукає, вчителька чекає. Школа відкриває двері для знання. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час. Перший раз у перший клас, школа жде на нас. Будем вчитись і дружити, це чудесний час.
Гімназія Шикульсь. Струнко. Шановний директоре, Бучацька гімназія імені Володимира Михайловича Гнатюка до навчального року готова. Дозвольте розпочати святкову лінійку.
Гімназіє, рівняйсь, струнко, на урочисту лінійку, присвячену Дню знань, внести державний прапор України.
Не зупинять нас, ми нащадки кобзаря, захищати час, дух свободи від царя притискаємо вишиванку до грудей, Україна край, мужніх обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей, обраних людей. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Стоїш ти гордо під горою, висока, чиста, ніжна і свята, хоча спливає стрибою стрімкою, та прикрашають лиш тебе літа. Гімназіє, стою перед тобою, гімназіє, шепчу твоє ім'я. Гімназіє, горджуся я тобою, гімназіє, ти матінко моя.
А зараз ми спільно помолимося і попросимо Ісуса Христа, щоб Він царював у цьому навчальному нашому закладі, щоб Він був господарем у всього нашого життя. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господеві помолімся, Господи помилуй. О Господи Боже наш Ісусе Христе, Царю і Спасителю наш, Ти даєш нам нагоду почати цей шкільний рік, щоби ми могли пізнати і полюбити Тебе, і Твоє преславне сотворіння. Ми благаємо Тебе, пошли Святого Твого Духа на наших батьків, щоб вони зуміли виховати своїх дітей згідно з Твоїми заповідями, На вчителів, щоб вони могли сповнити свої обов'язки, навчаючи своїх учнів, а зокрема всю шкільну дітвору, щоб вона ревно виконала покладені на неї завдання і в цей спосіб росла в знанні, в мудрості і твоїй любові. О Марія, Мати Божа, зглянься на нашу шкільну дітвору і охорони її під своїм могутнім покровом, і дай їй успішно провести цей шкільний рік в здоров'ї, в спасенні та в мирі. Нехай Господь наш люблячий Батько благословить вас, хоронить, оберігає вас, подасть вам потрібні ласки успішно розпочати і завершити цей новий шкільний рік. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Благослови тебе, тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все, нехай покриє, дасть мир тобі. Благослови тебе і тримає, своїм світлом засяє на дорогу твою, милістю все, нехай покриє, дасть мир тобі. Амен. Амен. Амен.
Сьогоднішня зустріч була б неможливою, якби наші сміливі Збройні сили України не стояли б на захисті нашого мирного неба. Тому в першу чергу у цей день ми низько вклоняємось захисникам України.
І дякуємо їм за те, що маємо можливість зібратись з дружною шкільною родиною на святі знань.
Пам'ятаймо, що війна досі триває, приносить руйнування, втрати, нестерпний біль у кожну українську родину. Тож шануймо хвилиною мовчання захисників, які віддали своє життя за наше майбутнє, а також всіх людей, які стали жертвами цієї жахливої війни.
Ну а тепер хай директора слово для всіх прозвучить, бо це є неповторна і пам'ятна мить.
З початком нового навчального року вас вітає директор гімназії Андрій Степанович Товпига.
Всечесний Отче, шановні батьки, шановні колеги і дорога наша гімназійна родина. Слава Україні! Я радий усіх вітати сьогоднішній прекрасний день. Сьогодні ми зібралися від малого до великого для того, щоб розпочати новий навчальний дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік. Промайнули безтурботні дев'яносто днів канікул, відпочинку, коли ви набралися сил, оздоровилися і з новими враженнями йдете і крокуєте у новий навчальний рік. Третій рік поспіль українці розпочинають під час сирени, під час вибухів розпочинають цей навчальний рік. Важко говорити і казати, коли гинуть найкращі. Наші випускники, наші учні, які мріяли і хотіли бути. Також, в незалежності від місця народження, але хотіли бути на святі першого дзвоника.
Це свято б не відбулося, як сьогодні казали наші ведучі, без наших сильних, без наших відважних, без наших люблячих воїнів, які щирою правдою і з любов'ю у серці стоять і захищають інтереси усіх нас, усіх нас, українців. Вони щиро вірять і знають, що майбутнє, за яке вони стоять, це майбутнє у наших дітках. Можливо, забрати тимчасову територію. Можливо, тимчасову людину ув'язнити. Можливо, тимчасово забути про людину. Але неможливо стерти пам'ять про тих українців і про тих людей, які віддали і віддають найцінніше, що у них є. Це своє життя. Мені залишається одне – сподіватися і надіятися, що сьогодні і завтра завдяки таким хоробрим воїнам майбутнє в нас є. І майбутнє воно у наших дітей. Тому ми всією гімназійною родиною, маленькими дітьми, які переступили сьогоднішній гімназійний поріг, повинні все робити для того, щоб підтримувати наших воїнів. Молитися за них, щоб Бог їм давав здоров'я, щоб Бог їм давав натхнення. І благодійними ярмарками, і листівками, і словами вдячності ми повинні дякувати нашим воїнам.
Шановні учні, батьки, гості, викладачі, наставники. Я дуже радий, що мені випала така честь сьогодні привітати вас з таким гарним святом День знань. Я дуже знайомий з таким святом. Я сам родом з Шумщини, тридцять п'ять років пропрацював до повномасштабного вторгнення викладачом предмета захист вітчизни і фізкультури в Шумському П Т У в місті Шумськ.
Для вас пісенний дарунок від п'ятикласниць Пензей Діани та Морман Мар'яни.
Вересень знову до школи дітей запросив. Книжки, щоденники, зошити, ручки новенькі. Будуть знання здобувати тепер цілий рік. І старшокласники, і першоклашки маленькі.
Дітлахів наче море навколо, і схвильованих стільки батьків. Наш кораблик під назвою школа попливе до нових островів. Дзвоник веселою піснею діток зустрів. Знань корабель понесе у незвідані далі. Скільки сказати потрібно несказаних слів. Разом триматися в радості і у печалі. Дітлахів наче море навколо, і схвильованих стільки батьків. Наш кораблик під назвою школа попливе до нових островів. Наш кораблик під назвою школа попливе до нових островів.
За вагомі досягнення в навчанні, сумлінну працю, за творчу та активну життєву позицію і лідерські якості королевою знань дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого навчального року обрано Гавадюк Олесю.
Дорогі вчителі, гімназисти, батьки і гості нашого свята, я щиро вітаю вас з початком нового навчального року. Перш за все, хочу висловити глибоку вдячність нашим воїнам, які щодня захищають Україну, її свободу і майбутнє. Саме завдяки їхній мужності і самопожертві сьогодні ми маємо змогу розпочинати цей навчальний рік. Не забудемо вашої відваги і будемо гідно продовжувати цю справу, будуючи міцну і незалежну Україну. Сьогодні для мене честь виступати перед вами як королева знань. Цей день особливий для всіх нас, але надзвичайно хвилюючий для тих, хто переступив поріг школи вперше. Дорогі першокласники, вас чекає чудова подорож у світ знань, нові друзі та незабутні моменти. Бажаю всім нам наснаги, сил і терпіння. Нехай цей рік буде сповненим новими знаннями, досягненнями і радісними моментами. Дякую.
Урочисту лінійку, присвячену Дню знань, вважати закритою.
Нехай дзвенить, веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль. Хай буде рік шкільний для нас щасливий, для цього ми докладемо зусиль.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні.
Тому я хочу подякувати насамперед Андрію Богдановичу Синьогурському. Він акціонерний е, директор компанії «Око», а також подякувати Петру Івановичу Гадзу. Він директор «Гадз Агро». Дякую за надані е, приємні подарунки нашим учням. Долучайтеся, ми ні в чому, як то кажуть, не будемо утримуватися. Дякую.
Ми були тільки вчора малими. Світ здавався великим всім нам. Швидко виросли і стали крутими. Ми зірвали, ми зірвали інстаграм. Школа, відповіді запитання, школа. Перше у житті кохання, школа. Рідна, дякую за все, школа, школа. З тобою серце моє.